Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Гравець Ілля Ступкіс. Ілля, будь ласка, ваші враження від гри.
Враження позитивні. Велике дякую команді за сезон, тренеру, керівництву, Збройним силам З С У за те, що боронять нашу країну. Та ми маємо можливість грати в баскетбол. Сьогодні виконали не всі установки тренера, але є перемога та готуємося на плей-офф. Дякую всім.
Сьогодні хотіли побачити іншу команду порівняно з вчорашнім матчем, чи побачили ви її?
Ні, на жаль, ні. Захист як був жах, так він і залишився, тому е, ті ж гравці, та ж погана гра у захисту. Е, непогано сьогодні бігли, е, непогано, я не бачив, скільки е, у нас, ну, рекорд сезону, мабуть, двадцять вісім очок у бистрому відриві, тому це е, непоганий результат, тому я от цим результатом я задоволений. Але е, що коїться в нас у захисті, це будемо виправляти. Розраховано на те, що ті три-чотири майже дні, які в мене будуть, ми підкоригуємо е, ті помилки, які були останні два матчі. Е, Вдячний хлопцям, що е, е, грали. Сьогодні з бажанням, без дисципліни, але це таке. Дивимось дуже уважно останні матчі і, як казав вчора, я впевнений, що це буде рівне.
Дякую, тренер.
Дякую.
Гравець Говерли Олександр Бречка. Олександр, будь ласка, ваші враження від гри.
М, Змішані враження. Хотів би привітати Запоріжжя з перемогою і всіх, не знаю, закінченням сезону. На жаль, для нас він закінчився, можна сказати, на невдалій ноті. Не виконали план на гру, не впоралися з лідером Запоріжжя, з лідерами Запоріжжя. Не знаю, що, що додати. Тож подякувати своїм хлопцям з команди за, за гру і сказати дякую З С У за можливість грати в баскетбол. Це головне. Зараз по грі, я вважаю, не знаю, є тренер, який може коментувати це. Моє, моє враження, ми не виконали план на гру і програли. Ось і все.
Головний тренер Говерли Євгеній Мурзін. Тренер, ваші коментарі гри.
Ну, по-перше, вітаю Запоріжжя з перемогою. Ми повинні грати краще, особливо в захисті. І дев'яносто очок дуже багато. І в першій грі, і в другій грі. І ми маємо час улучшити наш захист. І, е, Е, Дуже багато легких е, очок е, після е, помилок і після фастбрейк. Будемо працювати над е, помилками і будемо готуватися до е, ігор плей-офф.
Дякую.